Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Сьогодні відео знову, знову про хвороби. Мені присилають люди фотографії, дзвонять, запитують. Було таке питання, що сталося на гронах, появляються якісь признаки. Я зараз спробую розібратися і показати. Понаходжу в себе. У мене також не ідеальний виноградник, в мене також виникають ті хвороби різні, і я вас зараз покажу. Слава Україні! Гібридна форма. В теплиці. І осипається в мене. Обробляв свічем двічі, до цвітіння, після цвітіння. І ось бачите внизу. Чи не доробив. І в мене от кожен рік він от внизу. Кожен рік він в теплиці. Це вже третій рік він плодоносить. Це не власнокореневий, це прищеплений кущ. Ну, от дві проблеми завжди є, коли ягоди всипаються. Або сіра гниль, або перевантаження. На цьому кущі перевантаження немає, я залишив по одній гроні. Ну, от ягоди, бачите, скільки понасипалося. І знов сіра гниль буду третій раз обробляти, вже треба було би чуть раніше, я щось пропустив. В відкритому ґрунті, слава Україні, в мене не сипеться взагалі і сіру гниль не хапає. А ось теплиця, ось така проблема є. Може ще яка причина може бути? Ну, не знаю. Ну так ось. Ось на моїй славі Україні це не сіра гниль, а це параліч гриби, гребеніжок. Тому що свічем я обробляв дуже добре, тепер я зрозумів, що це є параліч гребеніжок. Є таке захворювання, тих захворювань на винограді є дуже багато. Але основні ми знаємо, це мілдіоїдіум гнилі, але є ще отаке паскудство. І що це воно означає? Це просто місцеве порушення обміну речовин в тих гребеніжках. Чому воно виникає? Це порушення водного балансу в плодоніжках. Ота плодоніжка перестає живити ягідку, ягідка починає в'янути і випадає. Чому воно так виникає? Воно виникає в результаті от перепаду поливу винограду, якщо ми поливаємо, то забагато води, то мало. І от виникає тоді якраз, коли вже от грона починає достигати, і зазвичай більше в нижній частині грони. Тут є, ви бачите, одне гроно, і он там гроно теж більш в нижній частині виникає. І там же ж може зразу і після цього і виникати сіра гниль. Ну, я надіюсь, вона не буде далі. Я вже обробив вже третій раз свічем.
І цю хворобу я призупиню. А ці грона, я надію, що вже те, що опало, то пропало. Що з лоза впало, те пропало. Решта грон в основному хвороб немає. Чистенькі, ось тільки ті. Ну ось тут теж захворювання, от посипалися, бачите. Це все параліч гребенів. І я почитав, в книжках подивився, в мене є. Він параліч не лікується. Хімічних засобів боротьби з ним нема. Вичитав, що дуже добре обробляти сульфат магнію. Сульфатом магнію обробляти прямо грона і листя трьохпроцентним сульфатом магнію. Буду пробувати. А ось це на свої гронки ще одне знайшов. Ось воно типовий параліч гребеніжки. Видно. Да, ось воно вже зав'яло. Фрагмент грона. Його можна вирізати і видалити. Решта грона живе, ціле, і воно залишиться. А ось це, якщо є у вас таке, вон позасохші фрагменти, це просто ягоди не запилилися абсолютно. І гроно само відсихає, воно все випадає, підсохне, гроно почиститься. Оті малесенькі ягодки, вони чуть-чуть запилилися, але не, не допил. А які засохші, це просто не запилені. Гроно само очищається від такого. І ще є одна хвороба, це вірусне захворювання таке. Коротке міжвузля виноградних лозів. Бачите, в мене також є таке. От нормальні, ці пагони нормальні. Міжвузля приблизно десять-дванадцять сантиметрів більше. А ось цей пагінець, бачите, три-чотири до п'яти сантиметрів міжвузля. Листочка маленькі, пасинків ціла купа. І слідуючий. І ось тут в мене три лози. Це вони інфіковані отаким вірусом, коротким міжвузля. Хоча оцей пагінець розвивався добре-добре, добре, а сам верх вже почав захворювання. Це інфекційне захворювання, воно не заразне, але ось ці пагони треба вирізати і їх викинути. В кого воно таке є, так і робіть. Ну і ще таке питаннячко. От там кілька листочків знизу куща починають там жовтіти, червоніти. Це також не страшно, тому що виноградний листок, в нього життя продовжується шістдесят днів. Якщо вже на даний момент у вас вже почали знизу листочки такі портитися, значить він своє віджив, він віддав все, що міг своєму кущу.
І йому вже пора на спокій. Ну, а одне з самих таких поганих, страшних хвороб – це бактеріальний рак. Бачите, такі нарости утворюються. І вони утворюються більш на старих штамбах, а це на прищепі. Це на прищепі. Я в себе таке виявив. Так ось це прищепа минулого року. Вона була коротенька, всього дві бруньки визріло, але гарно врожай заложило. Гарні великі грона, поза кілограм до двох кілограм. Але я зараз його повністю, оцей штамб, прямо від голови куща, отам, відріжу і повністю його викидаю. Тому що вірус оцей бактеріального раку, він може поширюватися і заражати сусідні кущі. Ну ось, про болячки все. Надіюсь, відповів, хто мене запитував. Якщо вам корисне це відео було, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, поширюйте його. Бажаю всім успіху у виноградарстві, самим не хворіти, щоб ваші виноградники не хворіли, щоб ви все догледіли, отримали гарні врожаї. І основне, бажаю нам всім миру, який прийде обов'язково після перемоги, в що я вірю. І все буде Україна. Україна була, є і буде. Бувайте!